four D. Places to visit.
Hello, kids! I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником Full Blast Plus five. Module four, Lesson four D. Places to visit. Місця, які ми можемо відвідати. Працюємо ми сьогодні а, з нашим підручником на сторінках нашого підручника п'ятдесят четвертій та п'ятдесят п'ятій. Також не забувайте, що буде або вже вийшли відео за робочим зошитом, де ви можете подивитися і звірити виконання своїх завдань, чи правильно ви зрозуміли саме метод і шлях їх виконання. Ну а ми з вами починаємо з першого завдання Read. Read the text one to seven and match them with the sentences A to K. Прочитайте тексти один сім і поєднайте їх з реченнями A to K. Ось ці речення йдуть у нас нижче. Окей, давайте з вами прочитаємо одразу речення. Почнемо давайте з них. І так, you mustn't use your mobile phone. Ви не повинні користуватися мобільним телефоном. Це у нас речення відповідає ось цій, цьому малюнку. Please remember to turn off your mobile phones before the film begins. Thank you. Будь ласка, пам'ятайте вимикати свої телефони мобільні перед тим, як починається до початку фільму. Thank you, дякую вам. Наступне, you mustn't eat or drink. Ви не повинні їсти або пити. Picture one. White stone swimming pool. Eat, drink, yes? One. And you mustn't run, yes? You have to be careful. You must call a friend. Ви повинні звати друга або телефонувати другові. I've got three tickets for the theater. Call me on my mobile, Kate. У мене є три квитки, не три, вільні квитки на театр, безкоштовні квитки. Зателефонуй мені, будь ласка, на телефон, так, на мій мобільний. Кейт. Шосте оголошення. You must buy a ticket here. Ти повинен тут купити квиток. Theater. Warwick Theater. Tickets. Students. Ось це каса наша. Ticket office, yes? Окей. Next, you mustn't touch the paintings. Ти не повинен торкатися картин. Two. Uh, do not touch the artwork. Не торкайся, будь ласка, про мистецтво нашого. Шедеврів. Так, next. You must wear a helmet. Повинен одягати шлем. You must wear a helmet. No entry without helmet or knee pads. Не допускаються люди без шлему та наколінників. No animals. Four.
Далі. You mustn't bring animals. Не повинні також тварин брати. Це також четверте, так, оголошення. Деякі оголошення подвійні. You mustn't climb the fences. Не повинен, не повинен, не маєш права залізати на паркани. Ну, це, паркани це взагалі. Uh, do not stand on, sit on or climb the fences. Ось. Не сідайте на паркани, так, на огородження. Please, no feeding. Seven. Uh, you must leave at six o'clock. Ти повинен вийти о шостій. О шостій вийти — це також підходить до четвертого оголошення. Open daily ten A M to six P M. Так, то, тобто о шостій треба піти вже. Це теж номер чотири. You mustn't feed the animals. Seven. And you mustn't run. Ти не повинен бігати. Це ось там, де не, не повинен їсти і пити. One. Отже, деякі оголошення. Some advertisements include several warnings. Yes, you mustn't run. Great, well done. Ну, а зараз давайте з вами звернемо увагу на uh, prepositions. Yes? Прийменники with and without. Прийменники з та без. Прийменник with перекладається як з чимось, прийменник without – без когось. Uh, we use with plus noun. Ми користуємося, використовуємо, в принципі, конструкцію цю прийменник з іменником, так? I always go to the sports center with my friends. Тобто with ким? З ким? З моїми друзями. We use without, а ось прийменник without ми використовуємо або з іменником, або зі словом, яке закінчується на ing, яке передає процес. Наприклад, перший варіант використання слова without з іменником. Що таке іменник? Це самостійна частина мови, яка відповідає на питання хто що. You can't play volleyball without knee pads at the sports center. Ви не можете грати у волейбол без наколінників у спортивному центрі. Without knee pads. Ось вам knee pads, це і є у нас іменник. Другий приклад – це використання слова without, прийменника without, з словом, яке позначає процес і закінчується на ing. You can't play volleyball without wearing knee pads at the sports center. Ви не можете грати у футбол без того, щоб ви одягли наколінники у спортивному центрі. Without wearing – без одягнення, дослівно, наколінників у спортивному центрі. Це таке правило, яке треба запам'ятати. В принципі, структура перед, перед вашими очима, так? With перекладається як з, ще раз запам'ятаємо, з, without – без. Noun перекладається як іменник. Іменник. Great, well done.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! І так, продовжуємо з вами з, е, працювати тепер з граматикою. Граматика. Сьогодні ми з вами розглянемо дієслово must. Модальне дієслово must. Ми його вже зустрічали, коли ми з вами розбирали е, оголошення, так? Що потрібно робити у цих місцях і що не потрібно робити. Отже, must – це повинен щось зробити, а mustn't – це заборона. Не повинен цього робити. Це правила. Правила поведінки у місцях, там, де багато людей, наприклад, так? Або у якихось просто публічних місцях. І так, стверджувальне речення, дієслово must. Як будується стверджувальне речення? Підмет. Для будь-якої особи однини множини must залишається незмінним, а після нього дієслово йде у початковій формі. Наприклад, I must go – я повинен йти. You must go – ти повинен йти. He must go – він повинен йти. She must go – вона повинна йти. It must go – воно повинно йти. We must go – ми повинні йти кудись. You must go – ви повинні йти. They must go – вони повинні йти. У заперечному реченні до слова must, щоб сказати, що ви, ви не маєте права цього робити, заборона, ми до, маємо до слова must додати частку not. Must not разом mustn't. I mustn't go, перекладати я вам вже не буду. Я не повинен цього робити, да? You mustn't go, he mustn't go, she mustn't go, it mustn't go, we mustn't go, you mustn't go і they mustn't go. Вони не повинні йти, вони не повинні щось робити. Заборона. Діє... Що таке модальне дієслово? От є у нас звичайне дієслово play, а є модальне дієслово. Звичайне дієслово play виражає дію, дію предмета, нашу дію. Дієслово модальне must виражає не дію, а стан. Розумієте? Тобто це те, те дієслово, яке виражає не конкретну дію, а просто стан. Must – повинен, повинен щось зробити.
Це слово дуже часто використовується у правилах. Rules – правила, правила поведінки десь. Ну, якщо ми хочемо поставити питання, то ми що змінюємо? Перше, друге речення, ой, перше, друге слово у стверджувальному реченні місцями. Ну, тобто, must виносимо на перше місце. Було must на другому місці у нас в реченні, так, виносимо його перед підметом в реченні. Must I go? Чи повинна я йти? Yes, you must. Мені дадуть відповідь No, you mustn't. Так, ти повинна йти, або ні, ти не повинна йти. Якщо я розмовляю зі своїм співрозмовником. Must you go? Чи повинен йти, ти йти кудись? Yes, I must, мені відповідає співрозмовник. No, I mustn't. Must he go? Yes, he must. No, he mustn't. Must she go? Yes, she must. No, she mustn't. Must it go? Чи повинно воно йти кудись, їхати, наприклад? Yes, it must. No, it mustn't. Must we go? Yes, we must. No, we mustn't. Must you go? Yes, you must. No, you mustn't. Must they go? Yes, they must. No, they mustn't. Ну а зараз, я гадаю, що завдання не складне. Після must дієслово жодним чином не змінюється, так само, як і слово must не змінюється для жодної особи однини і множини. А тепер давайте з вами зробимо після текстове, після навіть не текстове завдання, а завдання для граматики, для закріплення граматики нашої, так? Complete with must or mustn't. Доповніть ці речення словами must or mustn't. Must – повинен щось робити. Must – повинен. Це таке obligation. Mustn't – не повинен. Заборона щось робити. Excuse me, you eat or drink in the hospital. Sorry. Excuse me, you mustn't виходить, так? Вибачте, але ви не повинні їсти, пити у лікарні, у шпиталі. Так, sorry, вибачте. You mustn't talk in class. Ви не повинні розмовляти на занятті в класі. You must listen to your teacher. Ви повинні слухати свого вчителя. You must listen to your teacher. Питання, чи повинен я прибирати в кімнаті? Must I tidy my room now? Yes, it's a mess. Так. Безлад великий в кімнаті. You must. Next, you must turn off the T V before you leave. Ти повинен вимкнути телевізор перед тим, як ти йдеш кудись. І останнє, don't use your camera. Ви не використовуй свій фотоапарат. You mustn't take picture, uh, pictures in the art gallery. You mustn't. You mustn't take pictures in the art gallery. Ти не повинен, так, робити малюнки, фотографії, мається на увазі, в картинній галереї. Переходимо до завдання Vocabulary. Complete the sentences with the words in the box. Попрацюємо зі словами. Необхідно підставити ці слова до речень. Wear – одягати.
Хто ще не знає, давайте запишемо переклад цього, цих слів. Одягати. Zoo – зоопарк, tickets – квитки. Квитки. Feed – годувати. Годувати. Begin – починати, knee pads – наколінники. Наколінники. So, the children love animals. Let's take them to the zoo. Excuse me, what time does the film begin? Вибачте, о котрій годині починається фільм. Jack, I'm busy. Can you please feed the dog? Джим, я зайнятий, чи можеш ти погодувати песика? Where are uh, the kid tickets? Де квитки? For, for the baseball game? I think they are on the kitchen table. Я гадаю, що вони на столі на кухні. I don't wear skirts. Я не одягаю е, спідниці. I don't like them. Мені вони не подобаються. І останнє, Maria wants to go rollerblading, but she hasn't got knee pads. Вона хоче поїхати кататися на роликових ковзанах, але у неї немає наколінників. Knee pads. Great, well done. І з цим завданням ми з вами впоралися. Task four. Pronunciation. Вимова. Listen and repeat. Послухайте, повторіть за диктором. Which letters are silent? Які літери тут німі? Які літери у нас не розмовляють? А потім прочитайте слова і підкресліть ці silent letters, тихі, тихі літери, які у нас не вимовляються. Then listen and check your answers. А потім послухаємо і перевіримо ще свої відповіді. Окей, давайте з вами послухаємо A.
No. Castle. Tonight. Talk. Listen. Eight. Design. Knee.
Так, вибачте, одразу виконали завдання. Отже, mustn't, mustn't, T у нас silent letter, climb, B. No, K silent letter, castle, T, tonight, G, H, talk, L, listen, T, eight, G, H, design, G, N, K. Отже, ці літери є у нас silent, вони у нас не промовляються, але ми їх пишемо. Вправа п'ята. Listen, аудіювання. Listen and match where are the people. Послухай, поєднай, де знаходяться люди. Tip, порада для вас. Listen for keywords to understand the main ideas.
Dialogue one.
It's great here.
Yes, I really like it.
There are lots of spiders and snakes too.
Yuck! Let's go and see the parrots.
OK.
Dialogue two.
Can I help you?
Yes. Have you got this book by J R Hartley?
I think so.
Can I sit over there?
Shh! You must be quiet in here. Dialogue three.
So, what do you want to buy?
I need a new belt and I want to buy a book for Jerry.
Well, there are lots of clothes shops here, and there's also a big bookshop. But it's not on this floor.
OK. Dialogue four.
Look at that!
Yeah, that actor's amazing. Excuse me, can you sit down, please?
Tim, you must sit down. The other people can't see.
Oh, sorry.
Great! Отже, ми з вами виконали це завдання правильно. Dialogue one. The people are in the zoo. Dialogue two. They are in the library. Dialogue three. B. Shopping center. Dialogue four. D. Opera house or theater. І тепер вправа шоста. Write. Think of a place, museum, your classroom, and write three sentences about what you must and mustn't do there. Подумай про місце, будь-яке музей, класна кімната, і напиши три речення про те, що ви повинні і не повинні робити у цьому місці. А ось давайте виконаємо такий тест, з якого ви можете виписати свої будь-які три речення. І так, you must or mustn't raise your hand to speak. You must. Ви повинні піднімати руку, коли говорите. So, you must study hard if you want to pass your exams. Ви повинні дуже добре навчатися, щоб скласти іспити. You mustn't sleep in class. Ви не повинні спати в класі. Uh, you mustn't arrive late to school. Ви не повинні запізнюватися в школу. You must listen to the teacher. Ви повинні слухатися вчителя. You bring your books to school every day. Ну, мабуть, you must. You play in class. You mustn't play in class. Ви не повинні грати в класі. Finish your exercises on time. You must finish your exercises on time. Ви повинні завершити ваші вправи вчасно. You bully your classmates. Ви не повинні е, займатися булінгом, так, своїх однокласників.
You mustn't forget your homework. You mustn't shout at the teacher or your classmates. Ви не повинні кричати на вчителя або на своїх однокласників. You mustn't use your mobile in class. Не повинні користуватися мобільним телефоном в класі. You ask the teacher if you don't understand. You must ask teacher. Ви, ви повинні запитати вчителя, якщо ви щось не розумієте. You mustn't eat in the classroom. Ви не повинні їсти у класній кімнаті. So you must eat in the canteen. You mustn't cheat in your exams. Ви не повинні списувати. You must pay attention to the teacher. Ви повинні звернути увагу і слухати вчителя. Будь ласка, оберіть звідси будь-які три речення і запишіть їх собі про поведінку у класній кімнаті. That's all for today. На цьому це все. Дякую за увагу. Усі, хто хоче перевірити разом зі мною домашнє завдання, у кого немає іншого виходу так із ситуації, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. So let's check your home task together. З усіма останніми я прощаюся. До нових зустрічей на наступному уроці four E My House. Це буде останній урок уже за нашою четвертою темою, після якого йде вже round-up, повторення вивченого матеріалу. Ось які ми з вами молодці. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!